Боже, я такого не ожидав. Розпаковка від підписчиці. Дивіться, скільки грибів. Разні види грибів, перчик, малинка, компот домашній. Риба, дивіться, щуки є, таранька воно є, що хочете. Та ти що, Наталі, я благодарен тобі. Я думав, три банки грибів буде, тут мільйон грибів. Дякую тобі. Дивіться, скільки грибочків від підписчиці. І вони всі різні. Я навіть не знаю, як вони і називаються. Це, мабуть, шампіньйони. І все, більше я ніхіра не знаю. Оце компот, тільки що попробував, такий хороший компот. Так що дякую тобі ще раз. Боже, я такого не ожидав. Розпаковка від підписчиці. Дивіться, скільки грибів. Разні види грибів, перчик, малинка, компот домашній. Риба, дивіться, щуки є, таранька воно є, що хочете. Та ти що, Наталі, я благодарен тобі. Я думав, три банки грибів буде, тут мільйон грибів. Дякую тобі. Дивіться, скільки грибочків від підписчиці. І вони всі різні. Я навіть не знаю, як вони і називаються. Це, мабуть, шампіньйони. І все, більше я ніхіра не знаю. Оце компот, тільки що попробував, такий хороший компот. Так що дякую тобі ще раз.